Сьогодні перший день вдома. Перше, що я зробила, це купила отаке тістечко. Ви не дивіться, бо е, перший кадр не получився. Там він буде з музикою, або без голосу. Я вже його майже доїла, але воно таке, таке смачне. Це корзиночка, була корзиночка, я вже доїдаю. Ммм. Яка вона смачна. Ммм. В Німеччині теж дуже, дуже смачна випічка. Но наша українська корзиночка саме найкраща, свіженька. Боже, як я за нею скучила. Я кайфую. Приїхала, холодильник у мене не робить. Короче, буду худути. Кожен день буду потрошки купляти і їсти. Купляти, їсти. Кожен день потрошки. Зайшла до Дімона, купила трошечки копченого м'яска, баличка. Зараз куплю сир з плесенью і червоного хлібчика. Зроблю собі чайок, і я наїлась. Аня прийде ввечері, щось принесе, сказала, якогось супчика чи борщика. Отак, отак і проживу, короче. М. Як це приємно. Ідеш, ідеш по місту, всі обнімають, всі. Просто мені приємно, що так люди відносяться. Наталка, Наталка, ми тебе дивимося. Привіт, привіт, це так приємно, чесно. Але тяжко від того, що бачу. Бачу, що люди сумні. І це зрозуміло, чому багато гине. Люди зараз не до, не, не до свят, не до цього весілля. Тому це дуже-дуже сумно. Але ми сильні. Ми українці, ми такі. Ми все здолаємо. Дуже люблю, дуже люблю нашу Україну. Вона найкраща. Найкраща кукурудза, найкращі овочі. Все саме-саме смачне. Там за кордоном такого немає. Так що буду от'їдатися, поки я тут. Кукурудзу сьогодні не купила, забула, завтра куплю. М. Живчик мій, обожнюю його. Тюнінг наведу. Завтра в мене в три години дня в мене фар... е, буду волосся, фарбування, е, чолочка, е, длина трошечки, все зробить красиво. Потім у мене на чотири педикюрчик, потім у мене косметолог. І ще купа, купа, купа питань треба вирішити. Очочки собі треба купити, так, окуляри гарні. Піду в оптику, перевірю зір. Так що дуже багато чого ще треба встигнути вирішити. Бабла може не вистачити, але нічого. Саме головне я. А далі.